Авто в подарунок З С У заїхало сьогодні на благодійний ярмарок хабу «Венеція» у Мукачеві. Тут не припиняють допомагати бійцям і переселенцям, а особливо зараз, у зимовий морозний період. Новорічний подарунок, кажуть волонтери, масштабний.
Сьогодні на такий на нашу ярмарку приїхала машина, сім'я Ростовцевих, Лариса Ростовцева, жінка, передала нам машину для, для сто двадцять восьмої бригади. Вона, це всі цій сім'ї є онкохвора дитина, який хлопчик, який лежить вже, ну, дуже важко хворий. Но вона, її серце з нашими воїнами, і вона вирішила на сьогоднішній день, на цю ярмарку, от приїхала машина, і ми всі дуже раді, тому що ця машина поїде на передову, на Бахмут.
Ярмарок на морозі не проблема для волонтерів, які всім серцем вболівають і хвилюються і за бійців України, і за переселенців, які потребують допомоги.
Щоб швидше була перемога, і біженці всі поїхали. Вже дівчат он замучили. Молодці. Закарпатці ніде немає лучше, ніж Мукачево. Не можемо відсюди виїхати.
Мы их не отпускаем.
Да.
Вони наші дівчата, ми вже сім'я.
И той наша золотулечка.
Так як приймаються дівчата, мабуть, в Україні ніхто, як Мукачево, в Закарпатті тут взагалі.
Дякую, дякую.
Біженцям саме краще.
Все,
Більше дев'яти місяців у хабі «Венеція» працює волонтерська кав'ярня, де кожна кава вносить свою лепту для підтримки З С У і закупівлю для бійців буржуйок. Їх передали вже більше двадцяти п'яти штук. Тепер збирають і на термобілизну для військових, адже зима лише почалася.
На цій ярмарці представлені роботи всіх наших закарпатських хазяїв, хазяйок. В особливості Орфан Промінс, які дівчата приготували ці смачні тістечка. І звар-, і також наша Катерина Ядівна зварила смачний узвар і глітвейн. Також ми тут презентуємо роботи, які нам принесли благодійники, щоб ми продали на цій ярмарці, і всі кошти були передані на термобілизну.
На продаж передали все необхідне і благодійники – посуд, вироби ручної роботи, а головне – смаколики, яких розбирають найбільше.
Дівчата випікали тістечка, пиріжки. Вони завжди долучаються до різних акцій таких, які приносять користь для нашої України, щоб настав мир, перемога, щоб ми мали спокійну ніч.
Все такое аппетитное, вы знаете, все такое красивое, хочется попробовать все домашнее. Выпечка у вас очень тут вкусная, между прочим, Мукачево. Очень вкусно. Даже вкуснее, чем у нас в Харькове.
Наше майбутнє залежить безпосередньо від того, наскільки ми будемо допомагати армії нашій, наскільки ми будемо таким е, надійним тилом, скажімо так. Всіх запрошую, всіх приходьте. Смаколиків тут багато і не тільки смаколиків. А, я купила печиво.
І тут мені ще прянички дали в подарунок і узваром пригостили.
Треба підтримувати обов'язково. То добре, дуже добре, що є така ярмарка.
Хаб Венеція підтримує не лише сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду, передають необхідне і для шістдесят третьої та п'ятдесят першої. Кажуть, усім, хто звертається, стараються не відмовляти і підтримувати максимально. Тож і ви долучайтеся до благородної справи, тим більше зараз узимку, коли наше тепло і підтримка бійцям вкрай необхідна.